Вечером на повестке дня. Вечером на повестке дня у нас лящ, сіль і ящичок. Це значить, що ми зараз будемо солити ляща. Ще нам треба тряпочки. З папочкою моїм ляща солили. Ми робили кожний лящик окремо, а сьогодні ми зробимо в ящичку. Це все нас папочка мій навчив. Боже, як він виглядає смачно. Багатенько, не жаліємо.
Кто убирает?
Добре. Робимо. Взяла оцей з духовки противень, поклали дві дощечки і ставимо ящичок. Влаги буде небагато, але тим паче зробили трошечки підйомчик. Застеляємо повністю пеленочкою, тряпочкою. Сіль у нас, зараз покажу, вона прям крупна. Ось така, дивіться, прям крупна-крупна сіль. І розрівняємо сольку. Кожну рибку насипаємо в жабри сольки. Ще засипаємо цей шар солью. Засипали солькою і другий шар рибки кладемо. Та рибка три штучки у нас вже під солью. І ще от сюди кладемо. І решту солі висипаємо. Поки солі, дивіться, так, щоб повністю рибка була у вас закрита солькою. А тепер як лялечку замотуємо. Трошечки її пошевелили, пошерудили. Вкладаємо дощечки, це з поддонів наших. І викладаємо тяжелый груз. Все, вот так вот під гнет и отправляем, ну,
В духовку на 48 часов.
<laughs> в духовку на 48 часов. Не, отправляем на 10 днів. До 20. 15-20, вони маленькі, будемо дивитися, як вони себя чувствують. 2 тижні будуть стоять і відправляємо їх в подвальчик, темне місце. І ми вже занесли додому і будемо знімати пробу. Нагадаю, це ми самі солили. 15-го засолили, сьогодні 28-го ми їх достаємо. Ось вони ось такі. Ну що, режемо. Так. Що тут у нас вийшло? А вийшло у нас все супер. Вони підтягнуті, я вже бачу.
Без икры.
Без ікри. Ну, що зробиш? Ікра вся, з ікрою всі продаються. Все м'яско показую, яке вийшло у нас м'яско. Витягнулось добре.
Молодая.
Молода ікра. Ага. Я ж кажу, всі, що з ікрою розбирають.
Ну і так клас. Самі засолили. 50 гривень кілограм ляща. Просто смакота. Витягнулося, м'яско получилося супер. Ну, короче, такий у нас самостоятельный засол. Ну да, що ж теперь? Теперь попрацювали на городі. Как раз самое оно. <laughs> Снять дегустейшн. Це прям вкус лета. Попрацювали. Вкус лета, аромат пива, моря. Всем смачної вечері, хочу сказать. Обязательно попробуйте засолить сами рыбку. Лящика нарезала, и мы уже починаем дегустировать его. Всем смачного!